Тікай! Йдеться не про те, що я втратив, а про боротьбу за те, що лишилось. А moving сам outside. Я повернуся. Обіцяю. Вони чекатимуть на тебе. Щойно перед наш лінію. Я знаю. Чекай! Ми не маємо ділити планету з цими істотами. То з нас повмирає? Вони тепер головні хижаки на землі, а ми здобич.